Переповнюють емоції. Хочу відповісти особі, яка називає себе Потапом і знімає штани в прямому розумінні у Москві і перед Москвою. Ти будеш мене вчити любити Україну? Ти, хто співає з Бузовою, яка фанатка Путіна, руки котрого по лікоть в крові добровольців, волонтерів та воїнів Збройних сил України? Ти кажеш, що можна любити і Потапа, і Україну? Може, яничарам, малоросам, для яких Україна лише територія, на якій ти жируєш, це і так. Кажеш, колаборуючись, співпрацюючи з Бузовою, ти розширюєш популярність. Саме такі, як ти, і селфі з Гітлером робили б ради хайпу, та з Євою Браун пісні б записували. Хай Бузова скаже, чий Крим. Адже всі знають, він український. Проте окупований усупереч всім законам та нормам як світу, так і Росії і України. Якщо вона скаже, що Крим Україна, пиши з нею пісні. Якщо ні, ти колабораціоніст, зрадник. Бо заради хайпу і лайків в соцмережах працюєш з людиною, яка радіє окупації частини твоєї країни. А значить, і ти цьому радієш. І нема чого ліпити. Культура поза політикою. Це гнила відмазка тих, хто хоче заробити російські рублі на крові наших солдат і окупації наших територій. Ти забув, як російський Пореченков приїжджав стріляти в кіборгів в Донецький аеропорт? Ти погугли. Чи Охлобистін, чи Кобзон. Ти не кращий за Моторолу чи Гіві. Ти колаборуєш, співпрацюєш з людиною, яка підтримує окупацію частини твоєї країни. Якщо для тебе Україна батьківщина, то люба нормальна людина такого не стерпить і не зробить. І ти ще будеш мені казати про любов до України? Краще ще раз сподні іди опусти в Кремлі.